Якось заїхавши до матері, щоб дістати з комори з антресолі банки, я натрапив в дальньому кутку на важку коробку, загорнуту у полотно. Узявши банки, я також прихопив і цей згорток, подивитися, що він містить. Віддав його матері та спитав: «Слухай, мам, що це за скарб сховала ти в коморі? Я чомусь не бачив раніше». «А, цей? Він залишився від баби Дусі. Я геть вже стара й забула про нього. Багато років він лежить в нас. Я його подалі від очей прибрала, щоб ви раптом не сунулись до коробки», – сказала мати. «Яка баба Дуся? Ти маєш її пам'ятати. Маленька така старенька на першому поверсі у кутовій квартирі жила. Пам'ятаєш? Ти хлопчинкою був, коли в неї чоловік помер. Вони на фронті одружилися, разом усю війну пройшли. Повернулися, син народився, та незабаром дядька Федора не стало. Фронтові поранення дали знати про себе. Серце не витримало, поруч уламок сидів, лікарі побоювалися його видалити. Він зсунувся, й дядько Федір помер. Сильно горювала баба Дуся, як ми звикли її називати. Але назад чоловіка не повернеш, а от сина потрібно було ставити на ноги. Женька був старше від тебе. От і довелося їй працювати не тільки на виробництві, та ще й після роботи ходила по під'їздах, мила підлогу. Підробляла, щоб синові надіслати усі гроші. Він в інституті десь навчався. Все згадав, я перебив матір. Це ж вона постійно тягала відра з водою по під'їздах? В неї ще була звичка пригощати дітлахів з двору цукерками, вірно? Так. Діти її любили. Як побачать, що вона вийшла з під'їзду, одразу бігли до неї. Знали, що в баби Дусі завжди є карамельки у кишені. Тиха була, спокійна, сказала мати. А син Женька, здоровецький такий хлопець. Він же ж в іншому місті навчався, так? Спитав я матір. Так, як укотив до інституту, та жодного разу більше не з'явився. А вона горбатилася, щоб його там утримувати. Після її смерті я скільки разів писала йому, що мати залишила для нього цей згорток на пам'ять, та він жодного разу так і не відгукнувся. З гіркотою в голосі проговорила вона. Ти ж з Павлом тоді допомагав труну на машину підіймати, не забув? Я пам'ятав бабу Дусю та її похорон. Тиха та непримітна старенька з обличчям, посіченим зморшками. Постійно в одній і тій самій спідничці, латаній кофтинці та вицвілій хусточці, а взимку в старій, побитій молю, шалі. Вона невтомно, зранку й до вечора, мила під'їзди наших будинків. Мороз чи сніг, дощ чи спека, та баба Дуся тягла в наступний під'їзд важкі відра з водою.
Прибирала сміття та відмивала бетонну підлогу від бруду. І скільки я згадував бабу Дусю, вона залишалася у моїй пам'яті маленькою, сухенькою старенькою, ніби час не торкався її. Померла вона наприкінці березня. Померла так само тихо й непомітно, як і жила. Мати, повертаючись з магазину, зайшла до неї, щоб залишити молоко та хліб, і побачила, що вона лежить на дивані, ніби вирішила трохи відпочити від цих проклятих важких відер. Мати тихо пройшла у кухню, залишила на столі покупки та хотіла вийти, щоб не потурбувати бабу Дусю. Аж ось щось відчула, підійшла до дивану. Згорнувшись калачиком, баба Дуся не дихала, а поруч з нею лежав старий потертий альбом зі світлинами, аркуш із зошита та в пальцях була затиснута ручка. Її ховали усім двором. Ховали на зібрані сусідами гроші. До останньої хвилини чекали на її сина. Хоча він і надіслав телеграму, що приїхати не зможе, та просив сусідів, щоб похорон матері пройшов без його участі. Бабу Дусю ховали у вогкий, холодний березневий день. Сильний вітер гнав по небу низькі сірі хмари, з яких сипав то сирий сніг, то дрібний, схожий на водяний пил, дощ. Під ногами чвакало сіре, брудне місиво зі снігу та води. Будинки стояли сирі й похмурі, по вікнах яких, наче сльози, стікав тонкими цівками сніг впереміж з дощем. Здавалося, що проливала сльози навіть природа, прощаючись з нею. Жінки в чорних хустках, чоловіки з похмурими обличчями заходили до квартири попрощатися з бабою Дусею та, виходячи крадькома, витирали почервонілі очі. За багато років я вперше побачив її у новому чистому одязі, придбаному сусідками. Читали молитви старенькі у темному вбранні. Пахло ладаном, якимись травами та ще чимось невловне й незрозумілим тоді для мене. Запахом тліну. Мене вразило її обличчя. Зморшкувате, втомлене від постійної праці, воно було чистим. Кудись зникли, розгладилися усі зморшки. Зійшов з обличчя вираз постійної турботи, і здавалося, що вона відійшла від усіх цих земних справ, клопотів і знаходиться десь там, далеко від усіх нас. На машину з відкритим кузовом, що під'їхала, обережно поставили невелику труну з легеньким тілом баби Дусі. Дощ, потрапляючи на її жовтувато-воскове личко, стікав по краю очей тонкими смужками, наче баба Дуся плакала, прощаючись з усіма, йдучи у свою останню путь. Машина повільно поїхала двором, і усі сусіди тихими кроками пішли за нею, тримаючи в руках вінки зі штучних квітів. І лише на брудному снігу залишилися лежати живі яскраво-червоні гвоздики.
Мам, а можна подивитися, що у згортку? Попросив я у неї. Дивись. Я обережно розгорнув полотно та зняв кришку зі старої коробки. Потертий альбом з пожовклими світлинами і ще один згорточок. Розгорнув його та застиг. Переді мною лежали потьмянілі від часу два ордени слави, орден Червоної зірки, декілька різних медалей, серед яких за відвагу та за взяття Берліну. А поряд з ними старий відкритий конверт і нерівно відірваний з зошита аркуш, на якому було написано кострубатим почерком: «Женічка, синку, я дуже прошу тебе, знайди час, приїдь до рідного дому. Відчуваю, що недовго я проживу. Швидше б тебе дочекатися, побачити, яким ти став, та обійняти в останній раз. Шкода, але залишити на пам'ять немає чого, лише альбом, де ми з батьком і ти маленький, та наші нагороди. Більше у мене нічого немає, окрім медалей та орденів, що з татком твоїм на війні отримали, та наших знімків. Приїдь. Дуже хочеться побачити тебе в останній». Лист обірвався, залишившись недописаним.